Події на Майдані на сході України згуртували весь український народ. Не стоять осторонь військові пенсіонери та учасники бойових дій. З середини дві тисячі чотирнадцятого року, сформувавши групу з яких чоловік, ми забезпечили потреби воїнів на передовій засобами захисту, бронежилетами, кевларовими шоломами, якісною західною та військовою формою та продуктовими, продуктовими наборами. З п'ятнадцятого року пріоритети допомоги помінялися, і армійцям більш за все потрібні стали оптичні приціли, коліматори, хороші біноклі, прилади нічного бачення, легкові та малотонажні автомобілі. З цією метою був заснований благодійний фонд сприяння та допомоги учасникам АТО «Добродій». З початку року фондом придбано, відремонтовано та відправлено на передову п'ять автомобілів. Ще дві автівки в кінцевій стадії підготовки. Відправлено більше як п'ятдесят коліс до цих автомобілів. На Великоденні свята ми вирішили наблизити святковий домашній настрій до зони АТО та почастувати воїнів святковими крашенками та пасками, які з задоволенням передали прихожани церкви Великомучениць Віри, Надії, Любові та Городищенської Миколаївської церкви. Особливу подяку заслуговують вчителі та учні Плесенської школи, які зібрали для бійців велику кількість консервації, закруток, варення та інших продуктів. Приватний підприємець Зубченко Зіна Василівна організувала пастеризацію сто п'ятдесят літрів молока та передала бійцям велику кількість твердого сиру та вершків. Наш маршрут полягав спочатку до Донецької області, Слов'янська, Краматорськ, Константинівка, майже до Авдіївки, та далі Артемівськ, Попасна, Лисичанськ, Сєвєродонецьк, Новоайдар та майже до Щастя, вже по Луганській області. Святкові набори ми роздавали бійцям на блокпостах та розташування двадцять четвертої залізничної бригади, вісімдесятої аеромобільної бригади, дев'яностого окремого аеромобільного батальйону, оперативно-тактичного підрозділу С Б У та підрозділу Національної гвардії. Хочу передати слова вдячності виконуючому обов'язки голови правління Сварог Весен Груп Дячуку Миколі Миколайовичу, директору телерадіокомпанії «Шанс» Штерну Аліму Петровичу, нашим побратимам учасникам бойових дій Вичівці Івану Івановичу та Вищицькому Володимиру Івановичу, директору управлінської компанії «Управдом» Тихончуку Роману Миколайовичу, директору навчально-виробничого комбінату Чернушич Алі Володимирівні, приватним підприємців Туйбу Олександру Олексійовичу та Манжелю Ігорю Васильовичу. Від співзахисників благодійного фонду «Добродій» та від себе особисто щиро дякую всім небайдужим шепетівчанам та львів'янам, які допомогли нам виконати цю важливу поїздку. Наші зусилля не будуть марними, ми обов'язково переможемо. Слава Україні!